Привіт, котики! Вітаю вас знову на моєму каналі. Та сьогодні ми будемо вчитися робити медову свічку з медової вощини. І це буде дуже легко, просто та створить просто неймовірний затишок у вашому домі. Свічки з вощини, вони є не тільки екологічними, але вони також мають неймовірний вигляд і мають свою енергетику. В кінці відео я обов'язково вам розкажу все про кольори, які кольори вони символізують і для чого ми використовуємо ці свічки в нашому побуті. Також розкажу, як вони використовувались в Україні. Перед тим, як ми перейдемо саме до створення цієї свічки, я вам хочу розказати чотири факти про медову вощину. По-перше, це екологічний продукт, він виготовляється на пасіках, він сто відсотків екологічний, але будьте обережні, іноді, коли ви бачите якісь дешеві варіанти, це може бути підробкою, в якому вони використали схоже щось на медову вощину, але насправді це парафін. Дуже легкі в виготовленні. Ви можете зробити це з дитиною чотирьох років спокійно. Просто вдома після цього відео ви можете з нею замовити пару вощин та зробити свічку своєї мрії. Також вони мають специфічний аромат. Я би назвала його, воно мені таке схоже на прополіс, такий легкий медовий аромат, тому вони дуже класні, але при тому вони не мають різкого запаху, коли вони горять. Четвертий факт – це те, що вони символічні, кожен колір свічка означає інше, тому я вам про це розкажу більш детально в кінці цього відео. Залишайтеся зі мною! Кольорової вощини буває дуже багато різних кольорів. Я подумала і вибрала все-таки світло, і також нам потрібна буде лінійка, гніт та ножниці або ніж, яким будемо розрізати. Я тут розрізаю мою вощину пополам, тому що хочу зробити тоненьку свічку, яка в мене ідеально підійде для мого підсвічника. Також вимірюю гніт. Не забувайте, що чим вужча свічка, тим тонший гніт має бути, і чим товстіше, тим товстіший гніт. Після цього ставлю гніт на край і починаю його, як ви бачите, згортувати, але із-за того, що воно дуже холодне, воно не виходить. Я нагріваю його будівельним феном, але ви можете використати обичний фен або нагріти добре вощину руками. Після цього я його прокручую до кінця, для того, щоб гніт не було видно. І тепер ще раз трошки його нагріваю, щоб було просто легше скрутити, і руками підкручую його як пластилін, можна сказати, і воно формується в нас в свічку, в цей розмір, такий як столової свічки. Для того, щоб зафіксувати кінець, я знову трошки нагріла, хоча це не обов'язково, і прижимаю кінець свічки, щоб воно було одним. Якщо ви хочете, також можна додати сухоцвіття. Я це покажу на моїй великій свічці, яку ми будемо робити. Я беру і різні сухоцвіття для того, щоб його добре збити, щоб воно було максимально подрібнене. І після того буду додавати в свою свічку. Після цього я беру три листки вощини і буду робити велетенську свічку. І, звичайно, підбираю гніт максимально товстий для того, щоб добре горіла ця свічка. І ми робимо, в принципі, те саме, що ми й робили в, з попередньою свічкою столовою, яку ми робили. Ми прогріваємо, накручуємо і робимо саму форму свічки. Але в кінці ми не забуваємо, що все-таки ми хочемо додати сухоцвіття в цю свічку, тому я засипаю прямо внутрі цього подрібненого сухоцвіття, в мене там і розмарин, і лаванда, і скручую разом з нею. Якщо подрібнити сухоцвіття, то зовсім не буде ніяких проблем, щоб його добре скрутити. Після цього беру вже другий листочок і просто продовжую скручувати цей другий листочок так же, як і я крутила перший. І, в принципі, тут нічого складного немає. Головне, щоб в нас вийшло максимально рівно, тобто ми спокійно, не спішимо, щоб края були максимально рівні. І так із час від часу, по необхідності, по вашому бажанню, додаємо сухоцвіття. Також скручуємо третю вощину, щоб наша свічка була максимально товста та декоративна. І після цього я ще вирішила для декору додати і зверху сухоцвіття. Для цього беру все подрібнення сухоцвіття, яке в мене залишилося, і на трошки нагріту вощину додаю його і добре скручую, можна втирати руками, можна його розкатувати в цьому сухоцвітті. Головне, щоб максимум цього сухоцвіття я змогла додати на мою свічку. І тепер можна подивитися на сам результат. Не забудьте, будь ласка, Ласка, написати в коментарях, який колір свічки вам сподобався. І ми тепер перейдемо до значення цих свічок. Що, що ж, почнемо з найпопулярнішої свічки, я думаю. Колір свічки червоний. Як ви вже, навірно, здогадуєтеся, то це колір кохання, пристрасті. А він також е, може не давати енергію. Дуже важливо, коли ви запалюєте свічку, саме відчувати ці емоції та настроювати свій мозок на те, щоб ми помічали це навколо нас, наприклад, те ж саме кохання. Воно дійсно допомагає, я постійно користуюсь цими техніками. Наступне – це колір айворі, який символізує білий, тому що медової вощини не буває чисто білого кольору. Для того, щоб зробити його білим, потрібно багато хімікатів. Тому айворі – це є найсвітліший колір, і він завжди в нас означає захист, чистоту та мир. Мій найулюбленіший колір і найбільш використований в двадцять двадцять чотири. На жаль, <laughs> але це так є. Це чорний. Чорний він йде для захисту. Дуже багато людей дуже бояться цього кольору. Хоча насправді чорна свічка є незамінною в кожній оселі, тому що це є свічкою захисту. Вона відганяє негативну енергію, вона допомагає вам очистити ваш мозок від цього негативу, який є наразі навколо нас. Наступна свічечка в мене така огромна, але це зелена свічка. Зелена свічка – це гармонія і спокій та здоров'я. Коли ви запалюєте таку свічку для вашого здоров'я, не забудьте знову ж на цьому зосередитися, для того, щоб ваша душа заспокоїлась і також ваш мозок і ваша душа почали працювати над вашим здоров'ям. Також у нас є синій колір, який я наразі ще не зробила. Вона у нас також означає це натхнення і духовність. Синій колір прекрасно, як і зелений, підходить для медитації. Всі ці свічки використовуються під час медитації і також для створення затишних вечорів. Давайте я вам покажу, як правильно запалювати таку свічку. Коли ми запалюємо медову свічку, то ми маємо її запалювати максимально близько до кінця гноту, щоб трошки віск почав топитися. І тримаємо там сірничок, поки ви не побачите, що віск трошечки розтопився. Також дуже важливо, щоб ви цю свічку тримали запаленою вперше хоча б десять-п'ятнадцять хвилин.
Також, перед тим, як ми закінчимо це відео, в декількох словах хочу розказати іменно про Україну, чому медові свічки є настільки популярними в Україні. Що ж, це тому, що бджільництво дуже добре розвивалося за всі часи в Україні. І тому було дуже багато матеріалів, як медової вощини чи самого медового воску. Тому дуже часто ви побачите в культурі, що використовувалися іменно свічки з медової вощини. Вони тоді не фарбувалися, вони мали максимально натуральний колір, вони використовувалися в різних ритуалах, також вони використовувалися вдома, і вони були необхідною частиною любої української хати і також церковних обрядів. От і все. Тепер ви знаєте, як створити свою свічку. Не забудьте сьогодні ввечері замовити декілька вощин та створити її в себе вдома, можливо, навіть своїми дітьми. Також не забувайте, що можна додати різні варіанти а, сухоцвіття до нього, але будьте обережними, не переборщіть, щоб вона не загорілася та не створила проблеми вдома. А тепер я дуже попрошу вас, ті, хто підписані також на мій інстаграм, будь ласка, використайте хештег та позначте мене на ваших фотографіях або відео, де ви будете створювати свою свічку. До зустрічі, котики!